То на перехресті Чкалова і Мала Польова напроти автовокзалу сталася знову така дивна історія. Пішов я в кафе, яке там є, попити кофе. О, на зовні є там палатка, де можеш собі спокійно сісти і випити кофе. Напроти мене о, в той час гуляла компанія, ну як гуляла, бурно, бурно випивала компанія. Після того, як один із молодих людей почав допився до того, що почав блювати, я йому дав зауваження, між нами почалася перепалка і почали люди мені погрожувати, почали протягувати руки, почали мене наздоганяти. Е, ну що, я відійшов набік коло їхньої машини, і е, люди, е, один із тих трьох чоловік, які там бухали, е, взяв і витяг револьвер і побіг у мою сторону. Після того, як я побачив, що чоловік виняв револьвер, я подзвонив на сто два. То, що наскільки наша міліція є неадекватна, то я просто, просто нонсенс. То, що люди, дзвониш на сто два, кажеш, повідомляєш про те, що людина із зброєю в руках йде на тебе і угрожає твоєму життю. У відповідь я отримав одно: прийдіть у міліцію, напишіть заяву то про, про, про цей випадок. Що мене ще має сильно вразило, то що після того, як я все-таки пішов у ту міліцію, все-таки я свого добив, написав заяву, е, прийшов із міліцією туди на, на то, де питалися свідки, хто там був із того всього діла.
На місце події ви приїхали.
Да, на місце події, де то все стало, де то кого було, питалися ми, що яка машина була, що ко там був, що дійсно, що там все відбувалося. Е, просто вразило мене е, о, наші люди, які наші люди є. Я прийшов туди, а там є знайомі, які мене впізнають. Просто було таке, було задано мені питання, що Боже, ти ще живий, що ніхто навіть не хотів, навіть не подзвонив, не, не, не хоче не ниця творити на все, що се стається у нас. О, зараз, не знаю, двадцять чотири часа ще не пройшло, та має бути занесено в Е Д Р дану справу. Я буду за цю справу слідкувати, аби такі люди, які зі зброєю в руках, які неадекватні, п'яні, ходять по городу, мають відповісти за це по закону. Тобто такі люди мають сидіти як мінімум в тюрмі. Бо все неадекватно, коли ти неадекватно є, то що люди...
А на ваш виклик по телефону міліція не приїхала?
Ні, не приїхав.
А чим вони це аргументували?
Та я не знаю, не є ні людей, не є того свободних, не було свободної. То даже, даже коли я при-, прийшов туди до, до міліції, то то, що як вони ту заяву від мене приймали, що таке, таке чувство було, що у нас у Виноградові на кожному кроці ходять люди із зброєю.
То виходить. Дякую.